Сижу така в затишненькому, біленькому, пухнастенькому халатику з мокрою головою і знімаю відео про Чорнобиль. Це насправді вже вдруге я сідаю знімати це відео. Перше я знімала, знімала не в халатику, але якось настільки вийшло в мене смикано, і я дуже багато заговорююсь. Я, в принципі, багато заговорююсь останнім часом, тому що щось у мене когнітивні здібності трохи просіли. Але це щось аж геть, геть багато, то я думала, що я монтуватиму, але стало зрозуміло, що я перезніматиму просто. Тож, ось, перезнімаю. Тому що мені нещодавно прийшла розсилка від видавничого дому «Портал» з тим, що гляньте, у нас знижка двадцятивідсоткова, до речі, знижка двадцятивідсоткова на оцьому. Це не реклама, просто чисто по-людськи. До двадцять сьомого числа, здається, мінус двадцять відсотків на цю книжку. Цю книжку мені патрон подарував, а я дивлюся в розсилці і думаю, о, то мені ж цю книжку патрон подарував. Треба прочитати, тому що якраз у цього ж роковини якісь тридцять сьомі виходить, роковини Чорнобильської трагедії, про яку ми всі знаємо, але ну, ми ж знаємо якусь обмежену кількість, і, здається, цього досить, то, думаю, е, читну. двадцять шостого квітня роковини оцього вибуху Чорнобильського. І е, прочитала я з цього приводу книжечку, у мене насправді їх дві, ну, другу вже не встигаю вам показати. Я вам покажу, фіглі, чого, мені не складно. Одна весна в Чорнобилі – це видавництво видавництво. Вони мені її надіслали, я її обрала ото тоді, коли половину жовтого сонця вони вибачались, що не випустять, і казали, виберіть собі на подвійну суму. То от одна із тих книжок, які я обрала, про Чорнобиль, це то комікс. Це не комікс, це в дусі порталівських дитячих, які просто гарні, інформативні, в руках приємно тримати. От така сама, тільки вона, ну, я не можу сказати, що вона не дитяча, ну вона, якби що я можу, вона не дитяча, це не значить, що її нельзя дітям читати, просто можна разом читати. Я от не зовсім дитина, але при цьому частинки в цій книзі, які стосуються фізики, наприклад, я так і не поняв. Хоча я не думаю, що там щось дуже складне. У мене просто з фізикою стосунки, ну, трошечки гірші, ніж з історією, що вже про щось говорить. В цій книзі, окрім того, що дуже гарні, я в кінці відео вам покажу, спробую погортати, показати вам, як вона виглядає. Тож, окрім того, що вона дуже гарно зверстана і з намальована ілюстрація дуже класна. Головне, ця книга торкається дуже багатьох аспектів. За якісь свої там сто двадцять - сто тридцять сторінок вона торкається історичного аспекту, технічного аспекту, ну, типу, от, власне, як фізика вся працює. Тут і ядерний вибух, і ядерна зброя, і ядерна е, атомна електростанція, все це, як це воно працює. Тож, кому цікаво, можна в цьому розібратися. Воно так вижимками, з картинками, з схемами, з всіми ділами. Тож, да, як я вже і сказала, технічна частина мені, на жаль, не завжди зрозуміла. Я дивилася деякі відоси. Ті, що знайду, обов'язково кину в, десь або в коментарі, або, скоріше за все, в описі до відео, щоб ви могли глянути. І от в цьому плані, що я з відосів... Щось там якісь крики відбуваються, sorry. І от те, що я з відосів зрозуміла, в принципі, ну, тут за все. Я, я не зрозуміла більше від пояснень в цій книзі. І окрім от історичного, з датами, з іменами, з числами, статистичного, ще туди технічного, і ще є трохи біологічного, біологічного і географічного. Да? Навіть книжка починається з того, чого місто так назвали Чорнобиль. Виявляється, це було дуже нове місто, спеціально побудоване для робітників цієї станції, якщо я правильно пам'ятаю. Тож, да, трохи про географію, що там річечка, що там ліс, особливо потішило, щось тут відбувається, весна. А, особливо потішило читати про рудий ліс. Ну, як потішило, з одного боку, це страшна штука, бо він буквально рудий, рудий через радіацію. З іншого боку, ну ми ж пам'ятаємо, як русня минулого року там окопувалася, тож молодці, все правильно зробили. Воно все в більш-менш таких рівних дозах, і червоною ниточкою, якщо дозволите, іде емоційний аспект, звісно. Тому це книга, яка торкає одночасно із тим, як вона навчає і щось, щось, щось пояснює. Ну, як перші люди, перші е, пожежники, наприклад, як вони бігли просто гасити пожежу, вони не усвідомлювали, що, скоріше за все, вони на смерть ідуть, тому що там радіація. Ніхто нічого не усвідомлював, ніхто не знав, що буде. Бо такого, такої фігні ще в світі не було до того і, здається, після того теж. Як бігли рятувальники, як деякі люди, які там працювали, загинули, в тому числі з керівництва, тому що вони, там хтось буквально втік з лікарні, йому стало погано, його забрала швидка, привезла в лікарню, і він з лікарні втік назад допомагати це все тушить і рятувати. Були такі випадки. Я не дивилась на Нетфліксі серіал, тому що це дуже важко. І, ну, типу, якщо ви теж не дивилися, тому що ви знаєте, що це дуже важко, як мінімум прочитайте цю книжечку. Тут теж важко, але в, ну, не гомеопатичних, але в досить таки терапевтичних дозах. Недостатня проінформованість, починаючи з людей, які там працювали, і завершуючи першотравневими, першотрав... Господи, яке складне слово, першотравневими святами, коли не лише ці мітинги проводилися, і, звісно, що люди, я підозрюю, виїжджали кудись на шашлички, але і навіть було якесь міжнародне змагання з велоспорту заплановане, ніхто нічого не сказав, типу нічого не скасовано було. Тож оця непроінформованість і приховування активне в Совєтському Союзі, воно було найбільш жахливим, трагічним і мало найгірші наслідки. Навіть більше, ніж сама по собі трагедія. Багато цікавих е, моментів у книзі, щось таке я вам зараз просто накидаю, те, що я пам'ятаю. Окей, окей. Отже, багато емоційних моментів, такі, що торкають просто тому, що красиво написано. Ну, не так, що прям зовсім якась поезія, але написано е, здраво, притомно і емоційно, е, починаючи від того, що ти вимушений візуалізувати, що там десь був садочок, ну, дуже велика територія, насправді, була евакуйована. І там був садочок, наприклад, якийсь, і там досі стоять ці іграшки, чи там розкладені для е, сніданку чи вечері тарілки там з ложками. Е, такі, такі буденні окремі моментики, продовжуючи тим, що там мало не кабани в під'їздах живуть, тому що настільки там вже природою все затягнуло, тому що ну, туди не можна людям ходити, то воно трохи здичавіло все, завершуючи е, окремими якимись розповідями про загиблу команду вертоліта, наприклад, вертольота, да, які брали участь в ліквідації наслідків аварії, і вони тупо не побачили трос. То, що там за заходами безпеки щось мало блимать на тому тросі, а воно не блимало. І вони зачепились лопатами і тупо, ну, загинули. Ну, такі речі, про які ти особливо не знаєш, не чуєш зазвичай. Да? Ці люди, які, яких евакуювали, яким казали брати тільки найважливіше, грубо кажучи, там воду, бутерброд, зубну щітку, я не знаю. Вони всі думали, що вони скоро повернуться, але вони, ну, типу, їм не можна було повернутися. І з них там повернулися якісь десятки, може, там сотенка людей в свої домівки, тому що вони не змогли адаптуватися. Але більшість, переважна більшість людей, шалена кількість людей, вони так ніколи не повернулися додому. В цій книзі якимсь дивним чином поєднані різні масштаби трагедії, починаючи від найменшої, ти думаєш про цю дитину, яка не взяла з собою якусь іграшку, наприклад, плакала. А, або, ну, потім, звісно, ти приходиш до думки, що, може, дитина і не вижила, мало, ну, була і така вірогідність. І завершуючи якихось, якимись дуже спекулятивними глобальними вже масштабами, ну, як спекулятивними, не в тому плані, що це яка-небудь якась конспірологія, а в плані того, що неможливо й знати насправді, скільки людей було підтверджено цій радіації, тому що виявляється частину якихось врожаїв чи якихось іще сільгоспздобутків, які піддалися впливу радіації, і там фаніла страшна, страшно, наприклад, м'ясо корови, чи там молоко, сири, там, я не знаю, ще щось таке, його треба було б якось утилізовувати. Змішували за наказом згори у пропорції там один до п'ятьох, Нормальне м'ясо з радіоактивним м'ясом, тож ця ковбаса могла опинитися будь-де. І ти такий, окей. Так, книга мені дуже сподобалася тим, що вона, окрім всього того чисто естетичного, вона ще за смислом, за наповненням дуже різнопланова. Починаючи від технічної, якоїсь офіційної, документальної інформації, завершуючи банально анекдотами, які я навіть пам'ятаю. Про ці е, гриби, які бігають і розмовляють з тобою, які ти поймати не можеш, бо вони з Чорнобиля, або про якісь надто великі фрукти, овочі, ми постійно про це жартували. І якось я тоді не задумувалася, що це не просто смішний жарт, що насправді це не стільки смішно, скільки просто боляче, його треба якось пропрацювати, відпустити. Ну, типу, як відпустити? Хрена відпустиш, але пропрацювати його якось треба. Опрацювати, да? Окремо є розділ «Хто винен». І цей розділ, він не до кінця мені зрозумілий, тому що, по-перше, дуже мало інформації взагалі було оприлюднено. Я так розумію, що ще тоді практично все замовчувалося. Ну, типу, все, що можна було замовчувати, все замовчувалося. І якби інші країни у себе на своїй території не почали хапати якісь, фіксувати якісь ненормальні взагалі рівні радіації і перепитувати, хто це зробив, то Совєтський Союз так ніколи нікому б не сказав. І люди просто не розуміли б, а чого, чого їх нудить, наприклад, або ще, ще щось таке. Тож, да, розділ «Хто винен», він такий не дуже коротенький, і він торкається і технічних аспектів, політичних якихось аспектів. Дуже великий наголос робиться про те, що це було тоді, коли ще ніхто не знав. І, ну, звісно, що дуже прямо ж конкретно не виходить, тому що це складно, тому що це сума факторів. Зорі зійшлися, окрім всього. Окрім всього того, що можна було передбачити, ще було багато такого, що не можна було передбачити, тому що на той момент ще не було дослідження, досліджено настільки добре, наскільки було треба, а влада, ну, не особливо запарювалася тим, що ну, там, ну, в Совєтському Союзі нічого страшного статися не може, тільки хороше. А от натомість безпосередньо тоді знайшли одразу винних. Починаючи від людей, які там працювали, ясно, когось навіть засудили, когось, здається, навіть посмертно, якщо я не помиляюся. І одна із дуже поширених версій, виявляється, була американці. Це була диверсія. І один із керівник, керівників взагалі цієї станції, який вижив, він там, здається, до ста років дожив, він і помер так із думкою, що це була диверсія. Тобто дуже переконливі версії висувала радянська влада у досить типовій для себе манері Тут погане слово. Ще одна річ, якої я не знала і яка мене трохи здивувала, це те, що, по-перше, вони тушили і, ну, типу, водою, і це було неефективно, тому що водою такі температури не затушиш, виявляється, але це продукувало, призводило до утворення пари, і ця пара вже піднімалася і розносила значно більше радіації в навколишнє середовище. Але що, що, що особливо цікаво, це те, що радіо, радіоактивна хмара сунула, здається, кудись там у бік Москви, і щоб вона туди не досунула, вище керівництво наказало е, цю хмару відігнати подальше від себе літаками. І так і було зроблено. Відігнали у бік Білорусі. Що так можна було? Виявляється, да. Звісно, багато уваги ще приділено в цій книжці інформації про те, як ліквідувалися наслідки цієї аварії. І, ну, типу, хріново було, тому що ніхто не знав як. Знову ж таки, висипали спочатку пісок, якісь іще хімікати, якісь матеріали, які мали придушити цю радіацію, але потім з'ясувалося, що від того тільки температура ще більше піднімається. Таке собі рішення. Тож, фактично робили на ходу, як могли, а потім якийсь чувак запарився і провів дослідження і з'ясував, що все робилося не так. І що е, наслідки ліквіда... Коротше, ліквід... наслідки лік... ліквідації наслідків, тобто те, як намагалися ліквідувати наслідки аварії, е, спровокувало ще більше потенційної небезпеки, справжньої небезпеки, ніж безпосередньо сама аварія. Коротше, книга хороша, треба брати. На цьому все. Дякую, що додивилися. Сподіваюся, в цьому відео я трохи менше екаю-акою е- і заговорююсь. Донатьте на З С У. Будь ласка, читайте важливі книжки, дізнавайтеся про важливі речі. По-перше, воно красиве. Що ясно, очікувано. Власне. У двадцятому році вийшло ось отак от. Такі автори і ілюстрації. Починаючи від простого, зрозумілого оформлення змісту і продовжуючи версткою, ілюстраціями. Трохи історії, трохи науки. Я отут не все розуміла. Досить потужні ілюстрації, настроєві такі. Цікавий факт. Отакий там є пам'ятник. От я цього теж не знала. От, знову трошечки науки. Тут, тут про техніку, яка брала участь в ліквідації наслідків аварії. Трохи про ліквідаторів.
От. Про біологію, про куди понесло радіоактивну хмару, як влаштована сама атомна станція, навіть просто по часу розписано, що за чим сталося, коли було зафіксовано вибух. Як працює ядерний реактор, той, який був на станції, звідки взялося місто, навіть про ядерну зброю, про те, як сприймалася ядерна енергетика. Коротше, надо брати.